Вітаю! Всіх вітаю! На огляді колода Таро Зеленої відьми. Ще швиденько її по... переглянемо з вами. Це моя друга колода, яку я замовляла. От, дуже цікава колода. Насправді вона мене зацікавила своєю зовнішністю. Вона надзвичайна, вона казкова, вона цікава, але підкреслю, що для новачків, які тільки займаються, розпочали вивчати таро, вона може бути складною, тому що вона по, зроблена по класиці, але відрізняється і, я би сказала, дуже відрізняється від класики. Тому зараз оглянемо. Ось ви бачите перед вами таро Зеленої відьми, така рубашечка, дуже красива. Дивіться, окремо замовляла книжечку по ній. Рекомендую, книжка дуже інформативна, є що почитати, є що повивчати по цій колоді. Книжечка інформативна, хороша, незважаючи на те, що вона м, тоненька, так? Але рекомендую. Мішечок я замовляла окремо, теж, як і книжку. Так, зараз дивимося, власне, колоду. Так, дивимось колоду. Дивимось так. Це у нас е, дурак, шут, глупець. Бачите, зовсім відрізняється, так, від класики. Але вона дуже яскрава, красива, кольорова така, так. Маг, як бачите, верховна жриця, імператриця, тут е, вагітна і така красива. Імператор, такий собі лісний управитель. Так, ієрофант. Мова карт, як ви бачите, англійська. Е, закохані. І назви, якщо переводити, від, відрізняються від класики. Наприклад, закохані. Тут зараз я вам скажу госпожа і господин. По-моєму, так називається. Так, далі колісниця. Е, сила. Сила називається старуха. Цікава карта, така цікава. Так, відлюдник, колесо фортуни, справедливість. В цій колоді він називається стоячий камінь. Як ви бачите, різниця є між класикою, і вона мені більш ця колода як оракульна. Але все одно я скажу так, що я спочатку нею не зразу, не відразу я нею почала користуватися, це повішений. От, але дійшли Дійшла <laughs> черга й до неї, але не зразу. Спочатку я дуже довго її роздивлялась і вивчала. Смерть, тринадцятий старший аркан, уміренність, природа, п'ятнадцятий старший аркан називається природа тут. Ми знаємо, що в класиці це дьявол, так, башня, звізда, луна, також цікава луна, погляньте, яка карта. Хм. Далі у нас сонце, суд, двадцятий старший аркан і двадцять перший старший аркан мир. Далі йдуть жезли. Ще швиденько вам все видно. Швиденько, швиденько. Так, двойка, тройка, четвірка жезлів, п'ятірка жезлів, шістка жезлів. Деякі карти схожі на класику, але їх дуже мало. Сімка жезлів, вісімка жезлів, дев'ятка жезлів, десятка, паж, рицарь, королева жезлів і король жезлів і туз. Дуже красиві тузи в цій колоді, ну надзвичайні. Надзвичайні. Пентаклі. Двойка, тройка, четвірка, п'ятірка. Тут теж зображена зима, як і на класиці. П'ятірка, так, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка, так, десятка, паж, який паж красивий, таке м, магіче там собі, да? З цим пентаклем. Далі у нас рицар. Як ви бачите, рицарі тут зображені е, не юнаки, а дівчата. Так, королева пентаклів, король пентаклів, поважний такий мужчина. Далі у нас туз пентаклів. Теж, як ви бачите, відрізняється, але також дуже яскрава карта, яка говорить про достаток, про багатство, про те, що, що дається нам всі блага тут, да? Бачимо. Так, добре. Е, чаші, кубки. Двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, цікава вісімка, так, дев'ятка, десятка, паж кубків, дівчинка юна зовсім, так як в класиці, так, рицарь, тут юнак, <laughs> бачите, ну відрізняється, так, є, королева, король кубків і туз кубків. Так, далі у нас мечі. Атоми називаються в Таро зеленої відьми. Атоми, так, двійка атомів, трійка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка. Темна така, так, карта. Також про страхи, про якісь внутрішні переживання. Так, десятка. Взагалі відрізняється від класики. Тут, гляньте, погляньте. Ну, взагалі, Таро зеленої відьми. Назва говорить сама за себе. Тобто, зелена відьма, все пов'язано з природою, як ви бачите. І, і звірі зображені, тут сова, тут кабан, ну, бачимо, так? Паж атомів, рицарь атомів, так, королева, король і туз. Ось така колода. Я сподіваюся, вам огляд сподобався. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І підкреслю ще раз, для новачків ця колода може бути трошки складною. Бо я сама її заказала на, в принципі, на початку, тільки розпочинала робити свою практику, практикувати, то мені було важкувато. Важкувато, але згодом до неї треба просто, знаєте, як з цією колодою треба потоваришуватись. Тобто до неї треба звикнути, її треба повивчати, почитати. Тобто, і зараз прекрасно вона відповідає на всі запити, на всі питання. Працює ще колода, але з нею треба потоваришуватись. Дякую всім за увагу, всім бажаю гарного дня і ще раз дякую. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. До зустрічі!